Друзі, доброго дня! Хочу зняти таке коротке відео, приємне коротке відео, в крайній мірі для мене. І мені дуже, ну, дуже-дуже приємно, так скажем. Їду зараз на Нову пошту від одного із замовників, з яким ми зараз дружимо, дружимо, можна сказати, сім'ями. В мирний час їздили і відпочивати в Карпати. Ну, і, в принципі, перезванюємося. Приємний подарунок. Мангал з стойкою повністю, що все готове. Людина мені зробила такий приємний сюрприз. Вже відправили з Нової пошти. Сам чоловік знаходиться місто Павлоград. Звати його також Андрій. Передаємо йому привіт, його сім'ї. Мені дуже приємно. Заберу з Нової пошти, знімлю відео, покажу. Ось такі приємні ситуації. Хотілося б, щоб були в кожного, хто займається чимось, від своїх клієнтів. Отже, чекаємо на відео і який буде мангал. Дякую. Добралися до Нової пошти, йдемо забирати наш подарунок. Пізніше скину, як він виглядає. Наш подарунок ось так виглядає. Зараз перезвонимо до Андрухи, подякуємо. Все чудово, запаковано. Лишається нам тільки вже купити і випробовувати його вже безпосередньо під час жарки. Отже, ось такий приємний подарунок. Ще раз дякую Андрію з Павлограда за чудовий мангал. Я думаю, буде нам служити вірою і правдою. Основне перемога, а все остальне буде добре. Ще раз дякую. Гарного дня, до побачення, до нових відео. Друзі, ми вже в гаражі, витягнули наш подарунок і дивіться, який чудовий мангальчик. Одразу з шампурами, всі вісім шампурів від Андрія з Павлограда, від нашого підписчика, від нашого замовника, який купував у нас неодноразово автомобілі. Ось такий чудовий подарунок. Дійсно, дякую Андрієві, все чудово. Можете, до речі, можу скинути вам номер телефону. Андрій може зробити ось такий чудовий мангал, можливо, якоїсь другої конфігурації, що ви побажаєте, для вас. Дивіться, яка груба сталь. Це все покрашено термостійкою фарбою, запечено в термопечі. Дійсно чудовий подарунок. Маємо вже і ось такий чудовий мангал, і ось такий чудовий тандир. Правда, тандир це не подарунок, купував за свої кошти. А от мангал в мене не було, я постійно на кирпичках по старовині, а тут вже буду як справжній господар. Ще раз за такий чудовий подарунок. Кого цікавлять автомобілі, кого цікавий ось такий чудовий мангал, телефонуйте, дам вам номер телефону Андрія, може вам зробити точно такий самий і для вас. Дякую, до побачення.